Ось моя рідна школа. А це кабінет інформаційно-комунікаційних технологій, в якому я навчаю своїх учнів. Я вчитель математики та інформатики. ІКТ – мій надійний інструмент для навчання учнів. Використовую програмні засоби навчального призначення для подання інформації, для моделювання знань, для контролю, а також використовую мультимедійні посібники. У своїй роботі я використовую створений мною програмний продукт «Математична мультимедійна навчалочка» для учнів 5-9 класів. Це програма, яка створена для використання на уроках, для самостійного навчання, повторення та надолуження прогаяних знань. Тут підібрані ключові теми, без яких учень не може успішно продовжувати вивчати математику, такі як дії над числами з різними знаками, дроби, лінійні рівняння, формули скороченого множення, функції, квадратні рівняння, синус та косинус, коло, круг та число пі. Навчалочка складається з трьох частин. Перший блок – це є документи у форматі Word. Давайте подивимося будь-який документ, як він виглядає. Отже, коли учень відкриє цей документ, він може прочитати, подивитися правила, як працювати з цієї теми. Ось. <clears throat> Після цього є інструкція, тобто алгоритм розв'язування усіх на світі лінійних рівнянь. Коли учень їх прочитає, він собі пригадає або навчиться правильно розв'язувати рівняння. Далі йде перевірочний тест і правильні відповіді до цього тесту. Перейдемо у другу частину.
Якось на контрольній роботі рівняння розв'язувала, всі дії, що знала з іксом, виробляла, гаряча стала голова. А ікс невідомий злочинець назустріч мені не спішив, в дужках заховався, з доданком з'єднався, ще й множник собі прихопив.
Після перегляду <clears throat> мультимедійної презентації учень може повернутися назад і пройти електронний тест, щоб перевірити, чи він добре засвоїв знання з цього матеріалу. Отже, клікнемо на тему лінійні рівняння, запишемо прізвище.
Запишемо клас. Окей. І почнемо здавати тест. Знайти корінь рівняння. Розв'язуємо, вибираємо правильну відповідь, окей. І так далі. Пропагую використання ІКТ на методоб'єднаннях вчителів математики, організовую навчальні тренінги для своїх колег. Провела навчання 50 вчителів в рамках програми «Володіння ІКТ на 100%». В даний час навчаю учнів та ділюся досвідом з колегами за допомогою соцмереж. Свої творчі доробки завантажую на мережу Microsoft «Партнерство в навчанні». Навчаймося одні в одних, переймаймо найкращий передовий досвід, з любов'ю сіймо знання.